Всім привіт-привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось таку смакоту, смачний десерт, без випічки, готується легко, просто. Тож я беруся до роботи, вам всім приємного, приємного перегляду, всім, хто їсть, всім смачного. Давайте приготуємо цю смакоту. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні дві більших мандаринки або три менших, будемо їх очищати. Не дивіться, як вони почищені, бо такі ужасні мандарини попали, що без слів. Ми беремо форму, форму я застелила рукавом для випікання або застеляємо харчовою плівкою. Розділяємо мандаринки на дольки і будемо їх викладати на дно форми. Дуже файний рецепт, готую його не вперше, тож сміло можу рекомендувати. Готуйте, смакуйте, все дуже просто, все дуже легко. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Я використовую форму на кекс, можете брати любу форму, яку любите, може бути кругла, любої форми, яка вам подобається, таку і беріть. Викладаємо мандаринки. Ось так ми на дно форму виклали мандаринки і поки що відставляємо їх вбік. Тепер нам буде потрібно з вами молоко 500 мл. Беремо ронделик, каструльку, в чому вам зручно працювати, і виливаємо туди молоко. Зараз будемо з вами додавати цукор. Цукру я додаю 1 столову ложку, цукор додаємо за смаком. Хочете, щоб було більш солодше, додавайте більше, можна взагалі не додавати цукру, можна використовувати будь-який підсолоджувач. Тепер беремо вінчик, ставимо на плиту і підігріваємо молоко, не доводячи до кипіння. Коли молочко вже трішки підігріється, додаємо одну з чубчиком столову ложку кукурудзяного крохмалю, можна використовувати і картопляний, але я більше люблю кукурудзяний, і починаємо замішувати. Готуємо на маленькому вогні, побачите, щоб наша маса почала вже гуснути, тоді вже потрібно знімати з вогню. Як ви бачите, ось до такого моменту в нас вже воно загусло, і все, виключаємо і знімаємо з плити. Ось таку суміш ми з вами приготували. Поки що відставляємо в бік цю нашу суміш, яку ми приготували. Тепер наші мандаринки вже нас чекають. Нам буде потрібно з вами печиво. У мене ось таке звичайне пісочне печиво. Можете використовувати палички савоярді, можна брати печиво до кави, до чаю, яке ви любите, таке і додавайте. І викладаємо на мандаринки печиво. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Ось так ми з вами виклали наше печиво і поверха викладаємо нашу масу. Не потрібно чекати, щоб маса охолонула, бо ми і так будемо це все ставити ще в холодильник, тому я зразу викладаю, вона, як ви бачите, ще в мене парує, ще гаряча.
Беремо ложку, виделочку, лопатку, чим вам зручно працювати, розрівнюємо нашу масу по формі. І поверха будемо з вами ще викладати печиво. І цей смачний десерт ставимо в холодильник на 4-6 годин. Можна навіть поставити на ніч, якщо готуєте вечором, а зранку вже смакувати. Відправляємо наш десерт в холодильник і мусимо з вами трішки зачекати. Наш десерт стояв в холодильнику 5 годин. Ось така смакота, красота. Зараз перевертаю його на другу сторону і зараз будемо смакувати. До речі, дуже зручно застелювати саме рукав для запікання, дуже легесенько витягується з форми. Мені навіть цей рукав більше подобається, ніж харчова плівка. Ну, це вже використовуйте то, що любите. Ну що ж, давайте розріжемо наш десерт і посмакуємо. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також йдемо смакувати. Ось такий смачний десерт в нас в розрізі, дуже гарнесенький. Мандаринки зверху теж дуже красиво, зараз будемо смакувати. Що я вам хочу сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, бо дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти. Мандаринки можете замінити на апельсин, порізати на дольки теж буде дуже-дуже смачно. Дуже файний рецепт, подобається і малим, і великим, тож готуйте та смакуйте і напишіть у коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.